Чи буде Україна частиною Євросоюзу?
Питання, чи надо нам вообще-то Євросоюз? От дивись, ми привикли хейтити рашку, що це типа совок і так далі. Це так і є, совок, це російська менталка і так далі. Але не всі розуміють, що Європа — це євросовок. Оце дивлячись на їхню толерантність, які закони вони приймають, що вони в себе наробили в той Німеччині, Британії і так далі. Це теж совок. Ви що, не бачите, що у вас країни не буде, у вас скоро не залишиться там своїх людей, одні іммігранти будуть. Причому далеко не самі розвинені, на жаль. Тобто нема проблеми в іммігрантах. Є, як в ключі, є проблема в тому, які це іммігранти і до чого вони ведуть країну. Європа ще тримається тільки за рахунок того, що вони виховані, культурні, у них є певна культура, у них є чітка інструкція, як жити, вони зашугані законами і штрафами, ментально вони досить добре в плані культури, знову ж таки, розвинені. Ну і красива спадщина їм залишилась довкола, особливо Італія взяла спадщину Римської імперії. Якщо б це все забрати, ну що ти, прикинь, з Європи забрати цю красоту, що це було? Та це просто це жесть, яка тут спор. Але дивлячись на дії НАТО, на дії, як взагалі Європа включається в війну, і що вона про це думає. Поняв? Мені досі враження, що декотрі думають, що це прикол. Вони не розуміють, що це в один день може у них оказатися. У України був вообще супер ідеальний шлях, який ми, на жаль, просрали, дай Боже його відновить. Куча було зброї, літаків, всієї цієї історії. Ну, у нас не було шансів її не віддати, нічого з цим не зробиш. Але у нас досі є змога стати автономними. Якби, звісно, не ця війна, бо зараз ми вже повністю залежні від Європи, Америки і так далі, але нам би треба було ставати повністю автономними. Створювати свій ринок, жити в собі, своя армія, своя мова, культура, свої недра, свої всі драгоцінності, метали, вся ця історія. І я досі підтримую цю історію, що нам треба ставати незалежними. І у нас для цього є все. Ми, як бачимо, українська армія одна з найсильніших в світі, якщо не найсильніша. Я не думаю, що якась армія в світі змогла б стояти так проти Росії. Ну хіба що китайська армія. Але на даний момент це виглядає так, що ми не зможемо без цього. На жаль, вже така якась точка неповернення пройдена. Але може станеться якесь чудо. Побачимо.